Теми дня в етері ТВА зазвичай о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю! Про найголовніші події міста та краю вже готові розповісти журналісти ТВА. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот двадцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на десяте листопада ворог атакував шістьма безпілотниками та керованими авіаційними ракетами. Сили П П О знищили п'ять ударних Б П Л А та одну керовану авіаційну ракету в межах Дніпропетровської, Харківської, Миколаївської, Полтавської та Київської областей.
Протягом минулої доби відбулось шістдесят дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав два ракетних та двадцять шість авіаційних ударів. Здійснив шістдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню. По позиціях наших військ та населених пунктах внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Дрони фонду Open Ukraine допомагають нищити російських окупантів. Голова фонду Арсеній Яценюк оприлюднив у соцмережах нарізку, як літальні апарати, передані фондом українським військовим, беруть участь у ліквідації ворога. Життя дронів камікадзе на фронті коротке, але яскраве, як вогонь, написав політик. Їхнє завдання – обрати ціль, швидко і точно зманеврувати і вразити ворога. На цьому відео наші бійці саме так знищують техніку окупанта. Дрони, які ми з фондом Open Ukraine передали нашим прикордонникам, роблять свою справу, написав Арсеній Яценюк. Наближаємо перемогу разом. У рамках проєкту телеканалу ТВА «Життя з присмаком війни» відбулась чергова дискусія. Цього разу увагу приділили безпековій складовій, зокрема, як перевіряти інформацію та вберегти себе від вкидів ворога. Всі деталі уже за мить. Понад півтора року в Україні триває активна фаза війни з Росією, і забезпечувати мешканців надійними оперативними та перевіреними джерелами інформації вкрай важливо, оскільки поширення ІПСО зі сторони Російської Федерації стало чималою проблемою на інформаційному фронті. Так, у рамках проєкту телеканалу ТВА «Життя з присмаком війни» відбулась чергова дискусія, яку присвятили безпековій складовій.
Тетяна Мізочук це показує, скажімо, навіть популярність тій інформації, яка
Фахівці кажуть, аби не піддаватися інформаційним вкидам в мережі, варто дотримуватися правил кібергігієни, зокрема ставитися до інформації критично, брати її з офіційних джерел та проводити фактчекінг.
Також важливо полягати на експертність. На жаль, зараз дуже велика проблематика, що у нас в телеефірах, радіоефірах, в інтернеті часто люди називають себе експертами в тій чи іншій галузі. Зрозумійте просту істину. Коли людина називає себе експертом сьогодні з економіки, завтра з політики, а післязавтра з, з військової справи, великий шанс, тобто майже сто відсотків, що вона не є експертом в жодній з цих галузей.
І однією з причин, чому люди споживають і, зокрема, довіряють інформації, яку поширюють псевдоексперти, є відсутність підтвердження або ж спростування даних посадовцями, зауважують військовослужбовці.
Ну, ти читаєш три-чотири якихось строчки, але ти їх читаєш, але ти їх бачиш, і це є вплив. Заходиш на сайт обласної ради, ну, а там якби нічого немає. І оцей якби такий провал, він або заперечте, або підтвердіть, дайте якусь інформацію.
Одним з кроків протидіяти інформаційним вкидам держави-агресора є прийняття закону про медіа, який є перепоною для поширення інформації, що її ворог хоче використати з метою дискредитації українського суспільства. Зокрема, у зв'язку зі змінами, які передбачені законом, забороняється і трансляція телеканалів країни-агресорки.
І якщо раніше Національна рада не мала важелів впливу і не могла реагувати на ці моменти, якщо в структурі власності певного медіа були особи, пов'язані з державою-агресором, то сьогодні закон про медіа унеможливлює в структурі власності мати будь-якого суб'єкта чи особу, яка має будь-які зв'язки з державою-агресором.
Зокрема, реформування медійного законодавства – один з кроків вступу нашої держави до Є С.
До речі, закон про медіа серед тих семи маркерів чи пунктів, які поставила перед нами Європейська комісія для того, щоб розпочати процедуру, ну, при прийнятті яких буде розпочата процедура вступу України в Європейський Союз.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА. Кризова комунікація та протидія сексуальному насильству. У Чернівцях протягом тижня провели два тренінги, під час яких обговорювали ці дві важливі теми. Чому вкрай необхідно не мовчати про це, розповідаємо у наступному сюжеті.
Ми з понеділка працюємо за темою кризова комунікація. Що таке кризова комунікація, які елементи є кризової комунікації, складові є, і як використовувати ці складові під час війни в будь-яких регіонах, де ми живемо, на рівні нашої родини, на рівні нашої громади, а на нашому робочому місці. Після тренінгу з кризової комунікації ми проводимо тренінг сексуального насильства під час конфлікту, а саме сексуальне насильство, протидія сексуальному насильству під час війни.
Суть тренінгу полягала у синергії громадськості, органів місцевого самоврядування і державних інституцій, аби виявити і пропрацювати кризові моменти, які є на локальному рівні, розповідає Юлія Дубешко-Джус.
В рамках цих тренінгів ми залучали орієнтовно, ну, до більше десяти спікерок, причому тренерок і спікерок, причому були як міжнародного рівня тренерки, які представляли ті, ті структури, які фінансують цей захід і які системно займаються темою протидії насильства, безпеки, розширення прав жінок. Це і організації жінок-миробудівниць, і представниці О О Н були також в нас на заходах.
Учасниця і спікерка тренінгу Лідія Нестеренко каже, тема кризової комунікації в наш час є важливою, адже ми щодня зіштовхуємось із конфліктними ситуаціями.
Учасники цього тренінгу – це люди, соціальні працівники, вчителі, представники освіти. І це ті, хто постійно працює з людьми, тобто це ті, хто постійно стикається з певними конфліктними ситуаціями. І володіти окремими навиками, як слухати людину, як допомогти їй почати розмову і говорити про щось складне, що трапилося в її житті, як підтримати і супроводжувати на цьому шляху, це дуже важливо. Да? І тому можливість поділитися тими знаннями і навичками, які в мене є, саме це привело мене на цей тренінг.
Ще однією лекторкою на тренінгу стала Наталія Волкова.
В другому тренінгу я лекторка, і моя панель – це вікарна травма, це травма працівників допомагаючих професій. Багато людей працюють, працюють з людьми, з конфліктами, і вони мають травму вигорання. Ми пропрацьовували на цій панелі превенцію вигорання, як її ідентифікувати, як не впасти в депресію, для того, щоб не отримати професійний цинізм і надавати ці послуги якісно.
Про сексуальне насильство потрібно говорити, переконана представниця Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради Тетяна Звінко.
Цей тренінг дав зрозуміти, що саме ця форма насильства на даний час є надзвичайно важливою і гострою, особливо під час воєнного конфлікту і повномасштабного вторгнення. Ми могли ознайомитися з практичними кейсами жінок, які постраждали під час сексуального насильства. Чим більше населення буде ознайомлене з цією проблемою, ми зможемо з нею працювати.
Елла Ламах розповідає, такі тренінги проходять у різних областях нашої держави, аби охопити якомога більшу кількість жінок.
Ми їздимо по різних куточках України і проводимо подібні тренінги в різних областях. Для нас важливо говорити під час війни в Україні, що важливо для жінок – це лідерство, знати про свої права, які є небезпеки для жінок під час війни, як вони можуть допомогти своїм родинам, собі особисто, громадам, в яких вони живуть.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
Учора, дев'ятого листопада, в одному з барів Чернівців невідомий чоловік з явними ознаками алкогольного сп'яніння почав демонструвати відвідувачам закладу предмет, схожий на гранату. На місце події виїхали правоохоронці, щоб забезпечити максимальну безпеку громадянам. Поліцейські з'ясували, що правопорушником є тридцятидев'ятирічний чернівчанин. Вони вилучили речові докази, зокрема і боєприпас. Їх направлять для проведення експертизи. За вказаним фактом розпочали кримінальне провадження. Організував незаконне переправлення чоловіків за кордон. Буковинець з метою заробітку вирішив скористатися особливостями розташування свого помешкання. Його будинок знаходиться на відстані кількасот метрів від державного кордону України з Румунією. За потрапляння до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску організатор схеми вимагав з кожного з них по чотири тисячі євро. Правоохоронці провели обшук за місцем проживання головного фігуранта кримінальної справи, в ході якого вилучили тепловізор, мобільні телефони, кошти, банківські картки, чорнові записи, а також необроблений бурштин, обіг якого регламентується законодавством України. За скоєне чоловікові загрожує до дев'яти років ув'язнення. Протягом доби буковинські вогнеборці ліквідували чотири займання. Так, у місті Хотин Дністровського району пожежа виникла в житловому будинку. Займання охопило площу п'ятдесят квадратних метрів. Власників удома не було, тому про неї вогнеборцям повідомили сусіди. Рятувальники ліквідували пожежу, врятувавши будинок від знищення. Ще одне займання в житловому будинку вогнеборці ліквідували у селі Коболчин Дністровського району. Сьогодні ж вранці десятого листопада господарська будівля загорілася у селі Шишківці Чернівецького району. Вогонь поширився на площу сімдесят квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували пожежу в тих межах, в яких застали її на момент прибуття. Причини займань встановлюються. Окрім пожежі у житловому секторі, уранці десятого листопада у місті Чернівці сталася пожежа в автомобілі. Надзвичайники вкотре закликають буковинців бути обережними та дотримуватися правил пожежної безпеки. Вони зробили все, аби стерти українську націю з лиця землі. Але навіть мільйони жорстоко відібраних життів не зламали наш дух. У Чернівецькій обласній раді до дев'яностих роковин Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років відкрили документально-публіцистичну виставку «Нас вбивали, бо ми українці». Завдяки архівним матеріалам, спогадам людей, які пережили цей страшний час, відвідувачі зможуть відчути всю трагедію українського народу, над яким росіяни здійснили безжальний геноцид.
А праці видатних дослідників і правників допоможуть поглянути на цю криваву сторінку нашої історії крізь призму Конвенції запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Після Чернівецької обласної ради пересувну виставку презентують у Дністровському і Вижницькому районах та обласному краєзнавчому музеї. Не лише переглянути цікавий фільм, а ще й потішити свої смакові рецептори у романтичній атмосфері. Кіноконцертна зала Чернівці відновила покази, пропонуючи глядачам оцінити новий формат. Детальніше про проєкт «Смачне кіно» розповідаємо далі.
Зручні дивани, столики, свічки для створення романтичного антуражу, смачна вечеря, а на екрані кадри з фільму, який впадає в душу. Саме з таким форматом повернулася до постійної роботи кіноконцертна зала «Чернівці». Минулих вихідних відбулися перші покази.
Ми розпочали, власне, цей проєкт, і ми були приємно здивовані, що глядачу це сподобалось, тому що в нас була повна зала, і ми запустили навіть більше людей, тому що всі хотіли потрапити. Єдине, що ми дозволяємо, тобто з кінобоксом ви можете відвідати зал тільки якщо замовили квитки не пізніше, ніж дві години, тому що їжу потрібно доставити, вона повинна бути свіжою, теплою і комфортною для споживання.
Але головну роль відіграє фільм, тому й підходять до вибору дуже відповідально, каже Роман Олійник.
Ми добираємо фільми дуже так прискіпливо, тому що ми хочемо, щоб фільм не тільки людина переглянула і забула про нього, да, а щоб фільм залишив якусь емоцію. Тому що кіно це, воно має викликати емоцію, воно має залишати якісь думки по, поза кінозалою, так, і е, тому ми, власне, наш репертуар підбираємо так, щоб глядач не тільки переглянув фільм, а ще й чогось навчився.
Чернівчан та гостей міста заінтригував новий формат показу фільмів у кіноконцертній залі «Чернівці».
Це буде дуже цікаво. Я б сходила. Це, звісно, щось нове і цікаво, думаю, для кожного.
Прекрасна ідея. Звичайно, сходила, це одночасно і смачно, і цікаво подивитися фільм. Завжди таке роблю вдома.
Думаю, що це було б непогано. Їш і дивишся фільм. Щось незвичайне. Я бачила таке за кордоном.
Це досить цікаво, проте не знаю, чи це буде зручно. Але мені було дуже цікаво там побувати, і я не проти цього.
Відновлення сеансів у малій залі – це лише початок, адже на глядачів чекають нові відкриття.
Ми впевнені, що зовсім скоро в нас буде ще більше кіносеансів, вже в великій залі ми зможемо показувати фільми, де глядач буде переглядати їх з задоволенням, тому що це найбільший екран в Чернівцях. Він і найбільша така просторова зала, і е, дуже зручно, і ми впевнені, що зовсім скоро вже глядач зможе переглядати фільми і на великому екрані у нас.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
І на цій ноті наш випуск завершуємо. Тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.